Писанка – це символ світу, символ віри і буття, поклик осяйний привіту із минулого життя.
Тут сила і мудрість наших батьків, сумління і подвиг цілих віків. На ній історія всього народу, на ній вії нашого роду.
Сьогодні чистий четвер. Це день весняного очищення. Ще вдосвіта, до схід сонця, господарі займаються прибиранням в стайні, коморах, на подвір'ї, в домівках, бо все повинно бути чистим і виглядати по-святковому, щоб великодні свята не захопили нелад.
Саме в цей день господині з чистими помислами і у молитві випікають паски та фарбують крашанки, галунки, готують великодні кошики. Тому і сьогодні ми, як продовжувачі традицій наших предків, прибираємо наше рідне місто до ладу, готуємо Чернівці до великодніх свят. І наша диво-писанка вдягла на свято свої писанкові шати. Півтори тисячі народних писанок. Окрім цього, на всеукраїнський фестиваль писанок місто Київ відправлено тридцять один витвір декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва від міста Чернівці.
Роздивившись всі оригінальні писанки і виготовлені писанки, кожен з вас може створити пасхальний оберіг власними руками і подарувати його рідним і близьким. А ще зробити світлину на пам'ять про великодні свята наших рідних, славних Чернівцях.
Нехай це величне свято перемоги життя над смертю, вселюдської любові до ближнього принесе відчуття духовного оновлення, наповнить добром наші серця і світлими помислами розум.
Миру і щастя кожній родині, міцного здоров'я, порозуміння і злагоди, і процвітання нашій славній Україні.
На цьому святкування Великодня не завершується, а продовжується чотирнадцятого квітня о чотирнадцятій годині. Ми запрошуємо всіх в Центр культури «Вернісаж» на мистецький проект «Буковинська вливанка». Нехай Великдень і Боже благословення подарує духовне відродження нашої держави. Гарних великодніх свят!
На все добре і до нових зустрічей!